Пані Валерія разом з родиною, де виховує двох синів, Єгор цьогоріч першачок, Артем в п'ятому класі, переїхала до Кривого Рогу з Маріуполя навесні дві тисячі двадцять другого. двадцять днів довелось пережити в російській окупації. Вже далі виїхали на підконтрольну українській владі територію, до нашого міста. На той час тут вже були їхні знайомі. Тож так Кривий Ріг став другою домівкою, а центр підтримки «Я Маріуполь» – місцем зустрічей для вихідців з Приазов'я.
Спочатку було дуже важко, тому що нове місце, треба ж було до всього звикати. Але коли відкрився центр, це була дуже така велика підтримка. Підтримка для нас, підтримка для дітей, тому що було дуже багато і зараз дуже багато розваг для дітей, майстер-класів, підтримка, то, що і продуктові набори ми отримуємо, і можна поїхати відпочивати. Тому це дуже для маріупольців велика підтримка, і ми дуже-дуже дякуємо.
Нині в хабі «Я Маріуполь» на обліку півтори тисячі нових криворіжців із числа переселенців з Маріуполя. Він один з тридцяти восьми центрів підтримки по всій країні, де зареєстровані шістдесят п'ять тисяч маріупольців. Всі вони за роки існування центрів отримали вже близько семисот п'ятдесяти тисяч гуманітарних наборів. Чотири тисячі людей отримали допомогу в працевлаштуванні.
Отримують всіляку допомогу не тільки від центру «Я Маріуполь» безпосередньо, а й є підтримка від міської ради, від громадських організацій, від мешканців Кривого Рогу. Тобто інтеграція, адаптація відбуваються, ну, так би мовити, в повному обсязі. Процеси відбувалися дуже швидко, тому що багато ідей, багато запропоновано нашим маріупольцям різних послуг, і вони потребують ці послуги, тому ми швидко адаптуємо і інтегруємо ці послуги безпосередньо на потреби наших маріупольців.
З перших днів своєї роботи нові мешканці з Приазов'я отримали всю необхідну підтримку з боку Ради оборони міста та влади Кривого Рогу. Хаб зручно розмістився в центральній частині міста, по вулиці Героїв АТО, одинадцять.
Має бути звернення, шановні маріупольці. Але оскільки я особисто знаю, яка велика праця була проведена нами разом з центром «Я Маріуполь» у Кривому Розі, я звертаюся до вас, шановні криворіжці. За три роки ми стали єдиним колективом, ми стали єдиною командою, ми стали одним цілим. Хочу передати слова вітання від імені мера нашого міста Юрія Григоровича Вілкула з тим, що ви сьогодні Є прикладом того, як громада гуртується. Ви сьогодні є прикладом того, як громада спілкується.
Нині в центрі підтримки «ЯМаріуполь» на постійній основі проводять події для відвідувачів, надають гуманітарну, медичну, юридичну та психологічну допомогу, допомагають із працевлаштуванням. Все, аби маріупольське ком'юніті відчувало себе повноправною частинкою населення Кривого Рогу. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.